Тут є такий кювет, вони тут ховалися. Е, отут в цьому місці е, лежав оцей таджик. Це вже потім ми вияснили, що це таджик Марсель.
Житель Конотопа Ігор Шаповаленко показує місце, де третього квітня двадцять другого року він разом з кількома товаришами взяли в полон двох російських військових. Події відбувалися поблизу села Шевченкове, неподалік Конотопа. Чоловіки тоді партизанили, зокрема слідкували за рухом ворожих колон техніки, що повертались в Росію.
Он звідкиля їде оця вантажна машина, то звідкиля йшли колони, нескінченні колони з такою різноманітною технікою, що я взагалі в житті стільки не бачив техніки. Оце якраз той був і рух. Значить, ми йдемо знизу від села Шевченка, ми підіймаємося сюди до перехрестя. І я бачу, що за, за зупинкою мількнули якісь, е, якісь постаті людські.
Підозрюючи, що це можуть бути російські військові, чоловік зробив кілька попереджуючих пострілів. У відповідь партизани отримали автоматні черги. Сумнівів, що це армійці Р Ф, не залишилось, каже чоловік.
Ми зайняли позицію там за перехрестям якраз. От, і почався бій. Саме головне було не дати їм перебратися в цю лісосмугу. Потім ми, говорю, хлопцям кричу, бо якщо ми запустимо лісосмугу, потім ми звідтіля не викоримо. А вже почало вже темніти.
Зі зброї у партизанів були гранатомет, кілька автоматів і граната. Їх добровольці отримали в одній із військових частин в перші дні повномасштабного вторгнення. Аби примусити російських військових здатися, каже чоловік, вирішили поцілити з ер пе ге в зупинку.
Віктор говорить, давай, давай, дави, дави, дави. Він стріляє, промахується, значить, мимо остановки. Я забираю Віктора ер пе ге, б'ю по зупинці, і вже було так темнувато, я, я не мог зрозуміти, де вони знаходяться, або в зупинці, або за зупинкою. Я прийняв рішення, ми, це з ер пе ге, оце таке було, значить, я сюди поцілив. От.
Витримавши невелику паузу, Віктор Шаповаленко почав вести перемовини з російськими солдатами.
Як потім ми вияснили, там був з ними молодший лейтенант, родом із Воронежа, який кричав: «Отпустите нас с миром, с миром нас отпустите». Я говорю, яким з миром, якщо ви вже зі зброєю на нашій землі? Я говорю, у вас шансів більш нема вижити. Коли чую этот, э, таджик, що хохлам нет доверия, хохлам нет доверия, ага.
Чоловік вирішив додати психологічного тиску, бо, каже, був не впевнений, що озброєння вистачить.
Я кричу: Сергій, Серега, Саня, Коля, готовте осколочне і живими не брать. І їм кричу, говорю, ще останнє попередження, рахую до п'яти. Раз, хлопці, готуємо осколочну, живими не беремо. Два, три. Прикривайте мене, я сюди вискакую вже ближче до зупинки з короткими чергами такими до них, кричу, підбігаю, зброю на дорогу, зброю на дорогу. Я ж розумію, що нема гранат. Коли бачу, раз, два, автомат вилітає.
І виходять з піднятими руками дві особи.
Ну, ну тоді ж.
Живими партизани взяли двох російських військових. Третій, таджик на ім'я Марсель, під час бою був поранений і до полону не дожив. В його кишені добровольці виявили дві таких монети.
Це російські рублі. Не знаю, звідкиля вони і навіщо вони йому. Це, на щастя, вони йому не, не, не допомогли, мабуть, вони.
Полонених військових передали представникам спецслужб, розповів Ігор Шаповаленко. Подальша їх доля чоловіку невідома. Ірина Касьяненко, Валерія Зарудна, Суспільне, Новини, Сумщина.